Вітаю! Цей урок присвячений вивченню такої геометричної фігури, як відрізок. Ми навчимося вимірювати його довжину і порівнювати довжини відрізків між собою. Чи часто ви використовуєте лінійку, вимірювальну стрічку, рулетку чи інші засоби для вимірювання довжини? Впевнена, що інколи кожен і кожна їх використовує. Наприклад, щоб зробити орігамі, чи зв'язати шарф, чи виготовити плакат. Давайте докладно ознайомимося із відрізком, щоб вміти з ним працювати та розв'язувати геометричні задачі. Точка – це найпростіша геометрична фігура. Щоб зобразити точку, достатньо лише торкнутися олівцем до паперу. Наприклад, я роблю це так. Я зобразила точку. Якщо позначити дві точки і з'єднати їх рівною лінією під лінійку, то ми отримаємо відрізок. Наприклад, позначимо у зошиті дві точки. Точка А і позначимо ще одну точку. Дамо їм ім'я точка А і точка Б. Самі точки у зошиті позначаємо простим олівцем, а назви надписуємо ручкою. Назви точок відповідають великим буквам латинського алфавіту. Зобразили точку. Далі візьмемо лінієчку, вона є у кожного, і з'єднаємо рівною лінією побудовані точки. Ми отримали відрізок АБ. Як ми будемо записувати відрізок? Щоб записати відрізок, достатньо записати точки, які позначають його початок і його кінець. Наприклад, відрізок, який ми побудували, це буде відрізок АБ, або можна записати ще БА. Порядок букв є несуттєвим. АБ відрізок. Будь-які дві точки можна сполучати тільки одним відрізком. Відрізок характеризує його довжина. Довжина відрізка – це відстань між його кінцями. Кожен відрізок має свою довжину. Виміряти довжину відрізка – це підрахувати, скільки одиничних відрізків у ньому міститься. Для цього нам допоможе лінійка, рулетка або інші засоби для вимірювання довжин.
Але потрібно знати основні одиниці вимірювання довжини та як вони співвідносяться один до одного. Наприклад, 1 см – це 10 мм, 1 дециметр – це 10 см, 1 метр – 10 дециметрів або 100 см, а 1 кілометр, найбільша одиниця вимірювання довжини, це 1000 метрів. Загалом ми постійно знаходимо довжину відрізка. Наприклад, коли міряємо зріст людини, то ми знаходимо довжину уявного відрізка від підлоги і до маківки. Маківка – це крайня точка, верхня точка голови людини. А коли ми порівнюємо наш зріст із іншими, то ми порівнюємо теж довжини відрізків. Відрізки можна порівнювати між собою за допомогою їх довжин. Із двох відрізків більшим буде той, у якого більша довжина. Також ми часто будемо зустрічати і рівні відрізки. Два відрізки називаються рівними, якщо вони суміщаються при накладанні. Що це означає? Давайте розглянемо два відрізки. Відрізок АБ і відрізок МН. Я візьму відрізок МН, перемістю і суміщу його з відрізком АБ. Подивіться, при суміщенні, при накладанні початок і кінець і першого, і другого відрізка між собою співпали. Це означає, що ці відрізки рівні. Давайте запишемо це. Записуємо. АБ дорівнює МН. Нехай маємо відрізок АБ. Позначимо на ньому точка С, яка буде його серединою. Якщо ми відрізок зображуємо у зошиті в клітинку, то шукати його середину дуже просто по клітинках. У мене середина відрізка АБ точка С буде ось тут. Надписуємо назву точки. Нагадую, точки позначаємо великими латинськими буквами. У нас це точка С. Точка С, яку ми позначили на відрізку АБ, є його серединою, і вона поділила відрізок АБ на два рівних відрізка. Відрізок АС і відрізок СБ. Запишемо це. АС дорівнює СБ. Як ми вже зрозуміли, відрізки можна ділити на частини. Довжина відрізка буде дорівнювати сумі довжин його частин. Наприклад, на відрізки МН позначимо довільну точку К.
Позначимо її, наприклад, ось тут. Надпишемо ім'я цієї точки, точка К. Вона поділила відрізок МН на два відрізки. Перший відрізок – відрізок МК і другий відрізок – відрізок КН. Тоді ми маємо рівність МК додати КН дорівнює МН. Тобто сума довжин відрізків МК і КН буде дорівнювати даному відрізку МН. Потренуємося розв'язувати вправи. І так, маємо першу задачу. Запишемо назви всіх відрізків, які зображені на цьому малюнку. Точка А і точка Н утворюють відрізок АН. Записуємо АН. Можна ще записати НА. Точка А і точка М утворили відрізок АМ або МА. Давайте запишемо МА. Порядок букв при записі є несуттєвим. Точка А і точка Б утворили відрізок АБ. Відрізок АБ. Точка Н і точка М утворюють відрізок НМ. Записуємо НМ. Точка Н і точка Б утворюють відрізок НБ або БН. Я запишу БН. І ще один відрізок у нас є, який утворили точка М і Б. Це відрізок МБ. І так, на малюнку ми бачимо 6 відрізків, ми їх всі записали. Задача розв'язана. Розв'яжемо ще одну задачу. Накресли відрізок BC довжиною 3 см, 9 см, 3 мм. Познач на ньому точку P так, що BP дорівнює 5 см 7 мм. Обчисли довжину відрізка PC і перевір обчислення вимірюванням. І так починаємо виконувати задачу. Накресли відрізок BC. Щоб побудувати відрізок, позначимо початок відрізка точка Б. Так. Далі візьмемо лінійку Прикладемо її так, щоб початок співпав із точкою Б. Так. І проведемо 9 см 3 мм. Проводимо. Ось так. Так. І надпишемо Б, С. Наступне завдання. Позначте на ньому, тобто на побудованому відрізку BC, точку П, таким чином, щоб довжина відрізка БП дорівнювала 5 см 7 мм. Для цього ми знову беремо лінійку, прикладаємо її до точки Б, так, і шукаємо, де у нас на лінійці 5 см 3 мм. 7 мм. Так, трошки нижче візьмемо. Так. Так. І поставимо там точку П. 5 см і 7 мм. Це буде ось тут. Ось. Так. Точка П. Обчисли довжину відрізка. Діти, зверніть увагу, якщо в задачі говориться обчисли, це означає, що довжину заданого об'єкта, а саме довжину відрізка PC, треба знайти за допомогою математичних обчислень, тобто дій. Не за допомогою лінійки, якщо лінійка – це вимірювання, а якщо обчислення, то це арифметична дія. Так, точка П поділила наш відрізок BC на два відрізки BP і PC. Тому шуканий відрізок PC буде дорівнювати BC відняти BP. Обчислюємо. BC дорівнює, PC дорівнює BC 9 см 3 мм, 9 см 3 мм, відняти BP 5 см 7 мм.
5 сантиметрів і 7 міліметрів. Віднімаємо. Для цього запишемо задані довжини відрізків у міліметрах. 9 см 3 мм – це буде 93 мм. Відняти, а 5 см 7 мм – це 57 мм. Віднімаємо 93 відняти 57 дорівнює 36 мм. Або 3 см і 6 мм. Перевіримо, чи правильно ми виконали обчислення вимірюванням. От тепер ми беремо лінійку і вимірюємо довжину відрізка PC. Прикладаємо лінійку, бачимо на лінійці, що це дійсно 3 см і 6 мм. Задача розв'язана правильно, залишилося записати до неї відповідь. Записуємо відповідь. Можна записати коротку. 3 сантиметри 6 міліметрів. На цьому наш урок закінчений. Я бажаю всім успіхів у вивченні теми відрізок.